Оце у нас тут таке освітлення. Це від сонця, батареї сонячні, а це від електрики, електро. Вмикаємо в цю удлінителі сюди. Ой, оце в нас таке освітлення. Це денне від цього, це ми тут спимо. Двохярусна кровать, диван, бо у нас велика родина багато. Оце ж такого обставили ми його. Що ще цікавить, що вижило після війни? Все перенесли з будинку сюди. Хто десь спить? Тут донька з меншим внуком, тут старший внук, тут я. А зять у хаті стереже, бо немає ні вікон, нічого. То він ночує в будиночку і оберігає, остерігає, як хазяїн там. А ми тут же цілий день на дворі дітки в хаті граються, а на ніч вже йдемо сюди. Через мусорку в Печолі.
Що до будівельників
Я була з дітьми год і 3 місяці на Львівщині, то я переїхала сюди 3 червня приїхала. А діти приїхали, то приїжджали, до документи подавали, то трошки відбудовували, так нам ніхто ще поки нічого. Поки ще війна йде, то зрозуміло, що ще ніякої такої аж ахті підтримки немає. Сільська рада то нам допомагає, і будиночок нам дали, і звертаємося, то й піддони давали, бо ми полоробили, в нас тут затоплювало, воно ж ось внизу, ось тут, в нас же ж тут була на землі, та й ми ставили піддони, бо затоплювало, в нас там не було де. Будиночку немає, як ні палити, нічого, то в нас газова плитка в нас стоїть на дворі тут ось. Ось у нас столик, ось у нас балон, газовий балон, таганок ще з дому ми з Кіровоградщини привезли. Це тут готуємо їсти, тут посуду миємо, а тут їмо, бо в будинку, бачите, самі, що мало місця.
Ви не в Херсоні випадково, що ви, може, як ви ж получаєте, да, плануєте?
Люди допомагають, волонтери дуже допомагають. Був прильот в двір, то зложило веранду все повністю. Криші, даху не було, весь побитий був. Таке, вікна повилітали. То так підбудовуємося потихеньку, люди все допомагають нам, дуже велике дякуємо їм за допомогу.
Да, ваш будинок же ж входить до програми відновлення.
Ну, ми відмовилися від будови, бо довго чекати. А зимувати десь треба, то відмовилися. Ну, люди повертаються, ну, не такої кількості, як було.
Бо людям нема де жити, будинки згорівші, та й таке.
Ми з березня місяця з чоловіком над ремонтами там трішки відкладали, там давали ж для ВПО, як вимушено переміщені. Ми ті кошти всі збирали, тому що ми не знали, допоможе нам держава, допоможуть волонтери. Тобто ми розуміли, що в нас, ну, якби півбудинку немає, і ми не розуміли, чи нам буде якась допомога. Тобто ми якісь ті копійки, було і ООН, і те ми все до копійка до копійки збирали, потім приїхали, в нас дуже був понівечений будинок, ну ми з чоловіком зробили самі ремонт, поклеїли обої, підбили фальш-потолки, ну, зробили трішки ремонт, ну, за свої кошти. А це вже нам волонтерська команда «Добробат», Лара в нас куратор цієї, вона з нами зв'язалася, допомогли нам знести віранду, допомогли нам прибрати сміття. І потім так, ну, сказали, давайте ми візьмемо від вас, ну, типу, як прохання про допомогу. Якщо знайдеться якась людина, яка зможе фінансово допомогти вашій родині, ми до вас приїдемо. Ну, знаєте, ми чекали, чекали, вже навіть і не надіялися.
Так, ага.
Ну, дуже боляче. Ми з самого початку при деокупації, коли я в'їжджала, я бачила, ну, цей жах. Тут же залишалось дуже мало насправді людей, і все було понівечено. Страшезно. І тому ми, ну, якби їздили, шукали, ми по Херсону працювали, по там, які ближче були до Херсона села. А потім зайшли сюди в Посад-Покровське, до нас звернулася перша родина, і так пішло, і пішло, і пішло, і ми тут, я ж кажу, вже майже місцеві. Дуже багато, ми не встигаємо обробляти. У нас було дуже багато ще й заявок по розборам, але ми вже зараз не бачимо в тому сенсу, тому що більшість з них будуть під знос повністю йти. Можливо, пізніше ми нас звертаються, хто не буде, в кого там пошкоджений тільки дах, то ми, може, допоможемо їм постелити шифер новий, тому що сільська рада вже почала видавати шифер для того, щоб перестеляти дахи.
Живемо в палатці, ну, в доміку модульному. Був прильот, ну, будинок, криша, вікна, двері, все побите було, стіни пробиті. А це все погоріло. Тут взагалі нічого не було. Все згоріло. Ну, почали, попали ми під проект, що відродження села нашого. Ну, от ми перві в очереді. Це у нас 5 домов, які знесли. Значить, будуть відстраювати. Почали вже, ну, типу подошву роблять, щебенку ще будуть армірувати, ну, привезли ці, як їх, ну, арматуру привезли. Фундамент будуть заливати, ну і обіцяють за 3 місяці построїть дом. Ну, не знаю, будемо зимувати ми тут чи не будемо, це ще вопрос. Воно, яма, бачите, прильот.
От яма, видите? Бачите? Ось воно, ну, коротше, тут 6 прильотів було на 3 сотки города. І ось рядом, ось у сусіда, вон там можна подивитися, теж, ну, возле мене прямо. То вдарило в гараж, горів в хату, вікна вилетіли. Ну, коротше, а це тут все було спалено. Оце на місці тут був мій крольчатник хороший, клітки Запорожжя я привозив. Сином займалися. Ну, а що, воно згоріло дотла. У нас 18 марта евакуювали. Ми 4 дні взагалі під підвалі сиділи під снарядами. Ну, потім в Миколаїв, потім поїхали в Подольськ.
Скажіть, будь ласка, ви вірили, що можливо все-таки відбудова? Чи все-таки були якісь сумніви?
<laughs> Були сумніви, звісно. Ну, а зараз вроді так от взялися, забор почали так строїти. Ну, віримо, звісно, а що ж не вірити?
В сараї живу. Ждемо відбудови. Хочете, зайдіть в хату, <laughs> подивіться. Хочете, заходьте сюди до мене. Кухня була, і холодильник, і морозильні камери були, все було. Все було. Сюди можете зайти, тут була ванна, котел, все. О. Заходьте сюди. Тут зала була. О, все було. І стінка стояла, дивани були. Тут морозильна камера була на 300 літрів з м'ясом. Нема нічого. Там спальня була і так, ну, така як прихожа чи що. Ну, так і є. Розбомбили нас друзі наші. Розбомбили, а що ж, ви ж бачите, що зробили. Ми ж не самі це зробили. О. Спасибо їм, звісно, велике за це. О. Ну, як є. Як є.
І зараз, да, ви чекаєте.
Ну, чекаємо, звісно, чекаємо. Хочеться що-небудь. Ми ж його самі це ж не потягнемо, таку роботу. За що ж ми його потягнемо, таку роботу? Ви що? В принципі, почти сарай, ну оце так, що осталося з нього, і так оце, що є. О. Так, що осталося, ми так підшили оце, бо там не було ні потолка, не було нічого. Ну так думаємо, що попробуємо якось тут зимувати, ну я не знаю як. Як ми будемо тут зимувати, я взагалі не представляю. О.
Але вам ж пообіцяли, да, що вас відновлять будинок?
Ну, пообіцяли, багатьом пообіцяли, так а що тепер, хіба вони зможуть до зими це зробити? Навряд ли. Навряд ли, я так думаю.
І все. Так, хоч це вціліло. Якби не це, то взагалі не знаю. Мама в мене в цьому взагалі модульному сидить, я не знаю. У мене хоч це осталося. Ну воно холодне, там дирки везде світяться, воно. Я нічого йому не роблю, бо сказали, будуть все валять. А тепер думаю, мабуть, я його оставлю, попробую якось оставити. А де ж нам жити? А де нам це? Мені жалко, там у нас підвал дуже гарний, все. Мені його жалко валять.